Тобто вікно нашої толерантності – це здатність реагувати, не втрачаючи контроль над власними реакціями. В когось воно вужче, а в когось ширше. І чим більше неперетравленого, болісного, навіть травматичного досвіду, тим вужче це вікно. І тим менша здатність спокійно і контрольовано переживати складні емоційні стани і діяти в зв'язку зі своїми стратегічними цілями та цінностями. Фізіологічне вікно толерантності можна і потрібно збільшувати самим, якщо ви відчуваєте, що воно недостатнє, якщо ви схильні до імпульсивних дій. І для цього є спеціальні нейронні вправи. І якщо їх тренувати в спокої, вони як навичка спрацюють, коли ви вилетите за рамки вікна толерантності, і тоді ви зможете повернутися в нього. Ці вправи дуже прості, по суті, їх можна виконувати в будь-який час доби. Це займає буквально пару декілька хвилин, але це дуже корисно. Ну, перша вправа – це заземлення через відчуття. Тобто мета цієї вправи – повернення до тут і зараз, до тут і тепер. Завдяки цій простій вправі відбувається також активація такого корисного, такого потрібного нам вентрального вагуса. Заземлення через відчуття – це може бути звернення до власних почуттів, наприклад, назвати три речі, які я бачу зараз. Я бачу олівець, так? Я бачу листівочку у мене на столі, я бачу чашку. Так? Назвати одну-дві речі, які я відчуваю. Наприклад, тілом я відчуваю дотик тканини, я відчуваю прохолоду цієї чашки, я бачу малюнок на ній. Все, я вже заземлилася, я укорінилася в теперішньому часі. Ще можна робити таку вправу «Я не мої думки». І мета цієї вправи – роз'єднатися з важкими емоціями чи думками, не втрачаючи контроль. Кроки. Помітити думку, яку ви думаєте. Наприклад, це може бути думка, да? Я не справляюся. І додати фразу «Я помічаю, що в мене є думка, що наче я не справляюся». І це вже створює дистанцію між вами і цією думкою. І ви виходите в стан спостерігача, активуєте вентральний вагус, і ви вже не жертва своєї думки і реакції, яка слідує за нею, емоційної, неприємної, а ви вже спостерігаєте, бо ви більше, ніж думка.